Вітаю, друзі! З вами майстер Фіде Михайло. Е, наступну партію, яку покажу, розгромив шахіста з рейтингом дві тисячі шістсот тридцять один е, з Вірменії. Ну, позиція перед вами, можете ставити паузу та думати, як би ви провели тут атаку. Е, ну, хочу сказати, що ця партія гралася у буліт, тому о, так, ви бачите, що я атакую, але він теж мені там пару шахів дав, я відійшов е, через те, що було дуже мало, замало часу, але е, моя атака дуже сильна і вона, звичайно, проходить. Сподіваюсь, що це не так вже і складно, звичайно, треба побити H G, користуючись тим, що він мусить бити цього пішака, тому що він не може відійти нікуди турою. Зазвичай такі пішаки лишають, тобто тура десь відходить, і ця, цей пішак виглядає як щит для ворожого короля. Ну, наприклад, якщо я піду аш сім, то він піде король аш вісім, і це і буде такий собі щит, яким він прикривається від моїх фігур, від моїх тур, ну і так далі. Звичайно, треба побити, суперник забрав, я зіграв тура жэ один, і тут він робить вже вирішальну помилку, після якої точно отримує мат. Король аш шість, і е, ми повинні бачити усю дошку, е, повинні орієнтуватися в геометрії дошки. Ферзь це один. Ось такий хід знаходиться, після якого мат. Він здався, тому що він отримає мат в два ходи. Слон де два, ферзь де два, ферзь е три, ферзь е три, мат. Ну, треба йому було захищатися слон жэ шість, слон жэ шість, але після кінь е п'ять і, наприклад, кінь де сім. Ну, далі я нічого показувати не буду, тому що і так зрозуміло, що тут можна бити і конем, потім слоном, і слоном, потім конем, і конем, потім турой, і слоном, потім турой. Як хочете. Бийте, і тут абсолютно виграна позиція. Е, до речі, звертаю вашу увагу, що ця перемога відбулася до двадцятого ходу. Якщо ви хочете так гарно знати дебюти і отримувати такі атаки, школа ШУП – ваш шлях до яскравих і впевнених перемог.